На території України існує загроза поширення інфекційних захворювань, зокрема ящуру та блутангу. Про їх симптоми та небезпеку для свійських тварин під час брифінгу повідомив директор департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Роман Косенко.
Блутанг не становить загрози для людини, а м'ясо та молоко від хворих тварин є безпечним для споживання. Натомість ящур може передаватися людині під час вживання незнезараженого молока, продуктів його переробки, а рідше через м'ясо, зазначив посадовець.
Закритий режим роботи комерційного господарства – надійний метод убезпечення поголів'я від низки інфекційних хвороб, зокрема і ящура в тому числі. Адже ящуром тварина може інфікуватися від іншої дикої або свійської тварини. Для щойно придбаної худоби в обов'язковому порядку необхідно забезпечити 30-денний карантин. Фахівцями Департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота серед суб'єктів господарювання нашої області.
У разі підозри захворювання тварин на ящур або блутанг для суб'єктів господарювання та фізичних осіб, які утримують поголів'я великої рогатої худоби та овець, на офіційному сайті Департаменту агропромислового розвитку оприлюднено телефони гарячої лінії Держпродспоживслужби Черкаської області, за якими необхідно звертатися.
Крім телефонів гарячої лінії, фахівці Держпродспоживслужби в Черкаській області рекомендують суб'єктам господарювання та фізичним особам, які утримують даних тварин, негайно у разі підозри на захворювання сповістити дільничного лікаря ветеринарної медицини або звертатися до державних лікарень ветеринарної медицини в Черкаській області.
За словами Романа Косенка, підтвердження діагнозу на ящур здійснюється у Черкаській регіональній лабораторії Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту прав споживачів.
Дані хвороби, можна сказати, можуть поставити на коліна економічний стан даних підприємств, які займаються розведенням сільськогосподарської худоби. Тому дані превентивні заходи і, в першу чергу, благополучні виявлення позитивних, як би сказати, таких наслідків, це є обов'язкове до виконання. Тому що тут будуть залучатися всі служби необхідні для ліквідації даного захисту і поширення, недопущення поширення даних хвороб.
На 1 травня в області зроблено понад 30 тисяч профілактичних щеплень проти сказу, вакциновано 30 тисяч 718 собак і котів, а також 65 тварин інших видів.
З початку року було проведено дослідження на 71 зразок біоматеріалу з підозрою на сказ, в тому числі 31 це були коти, 30 собаки та 10 лисиць. За результатами досліджень встановлено 46 позитивних результатів, у тому числі це 23 собаки та 14 котів.
Та 8 лисиць. Карантинні обмеження з початку року встановлювалися у 42 населених пунктах. Після проведених заходів захворювання ліквідовано в 32 пунктах, у 25 пунктах оздоровчі заходи тривають.
Анна Могильна, Павло Облевець, служба новин телеканалу «ILDANA».